Маркус перший в пошуках грибів. Давай, веди нас до грибів, Маркус. Веди до грибів.
Пробуй не втрапити.
Бляха, йдеш і можна зашпортатися за нього. О, дивись, ще отут такий гарний. Маленький. О, то капець, ми попали. Штурмуй!
Пішли, побігли! Побігли, побігли, побігли. Давай, давай, побігли. Давай, давай. Побігли, побігли, побігли. Давай, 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 давай.
Ух, жай. Маркус грибе.
Давай, давай. Там був такий раз обробки, він не міг вискочити. Він підстрибнув, я його далі запхав.
Ну, тут гарний такий ліс. Красота. Думаю, тут щось би мало бути. Ще й камні такі, бля.
Для більше вологи просікати тут можна.
Є улов. Де понюхай? Де понюхай? А що то за грибок у нас?
Може ті, блядь. Типу, як боровик, або якась.
Ну, підрізай.
Ясно, по шапці видно.
Грибочли.
Краю було польське багато. Тоді останній раз, коли там було.
Ні, все. Ти своє з'їв.
Я як роблю, беру фотку тепер. І беру, зберігаю координати, і потім по годині, знаєш. І там ще далі під деревом, сюди, тим кустом, ще отам прямо.
Ні, то дуже гарно. Ну, там далі ще є, ні?
Та, я бачу.
Коротше, попали.
Зайшли вчасно, звернули.
До нас занесли, бля. Місцеві сюди 100% не лазять.
Я думаю, що як тут сезон, іменно сезон білих, що їх тут має бути. По-любому, як є мислюки, як є такі. Я тоді польські збирав, то що білого немає.
Ну, бачиш, йшли і, бля, прийшли теж.
Звичайно. О, диви, ще один тут сидить.
Такі красавчики.
Гарна шапка така велика, пляшка.
Маркус, що ти скажеш? Маркус, ти змучився?
Зуби голубця якогось.
<laughs> Ось така знахідка. Йшли помалу додому. Цілий день шукали. <laughs> Білі, то білі, 100% біленькі.
Пане пробачте.
Ну покажи. Та ні.
Може ні, білий.
Ні. Краса.
Є!
Маркус, ти знайшов?
Ти молодець, ма.
<laughs> Молодець, а то пес знайшов, бляха, понюх. Там теж нема. Маркус понаходив отакі грибочки, бляха. Маркус, воно відійде. Отакі.
Ви сюди ж попадали.
Такі коняки, що вже стояти не можуть.
Тут диви, який гарний. Я. І там, дивись, що тут.
<laughs> Знайшли полянку, бляха.
Бачиш? Диви.
То, бляха, красота нахер. Цілий день збирали отих, бля, підосиновиків, маслюків. Красота, бляха.
Диви, яка грибна.
Я в шоці. Я в шоці.
Викидайся сюди.
<laughs> Та ні, ні, вже хай буде.
Ну тут, бля, можна все розкладати, але треба край збирати, нічого не бачиш.
Ото красота.
Думаю, треба серед тижня. І отой класний. Дивись, блядь, диви, йом, дивись, там тут.
Я бачу.
Тут, тут. Я по тих тут.
Подиви, там що наверху є. То пес нас покликав, бля.
Та там.
Ти не міг зразу нас сюди привезти, бля?
Аби так от прийшли.
Мусив того мучити? Диви, який гарний, диви.
Оцей дуже гарний. То молоді вони, блядь, як намальовані.
Яка красота, бля.
Бачиш, як він рветься файно, коли він ще цілий.
Ну.
Контент.
Зйомка контенту, як треба збирати білі гриби. Береш з собою bigl. Диви.
Голубці, блядь, годують його голубці, блядь.
<laughs> Він даєш йому два голубця, і він тебе веде. Топ локація. Я в шоці.
А ти йди зараз будеш маєте 10 людей. Ти ми тут надовго.
Молодець, пес, молодець. Молодець.
Дай тобі це.
Все, нині я ті макарони віддаю свої. <laughs> Молодець.
Написав Аліні, чи знає, що це за гриб.
Маркус, блядь, скільки можна? Вже нема куди складати, блядь.
Має совість, ну, кульків нема. А тебе? Ну, ти що не йду? Та й гнилий.
Тут ще один лежить, блядь. О, ще є. Отут теж є.
Здав мені. Ну, бачиш, вже тут прям вологий час.
Вже впав.
Ну, тут була ще один є. Зуб доїдає. Такі файні гриби, а такі поїжджені.
Поїджені всі три?
Ну, один маленький був, знаєш, збоку.
Ага.
5 сантиметрів на ньому.
От така красота.
Пес заслужив сьогодні. Знайшов поляну з білими. І все, сьогодні пес балдіє. Сам в палаці. День два, давай веди нас. Тут не було, тут, напевно. Веди. Веди по гриби. Другий день. Маркос нас веде знову. Та, тут, тут. І так, вийшли другий день гуляти. І знайшли. Знайшли нові точки. Гарні, ну тільки, напевно, вони десь проросли. Ой, які файні. Треба тут обдивитися добре.
Ще один маленький там далі. Тут вони можуть бути не слободні.
До речі, да, наверху. Ох.
Марко думає, що за
Ось така краса. Пес допомагає шукати. Собака, так? О, диви, який посеред того дім росте, блін. Нагло, блін, по дорозі собі такий виріс. Така о шляпа.
Попробуй не вкрасти нічого.
<laughs> Бляха, йдеш і можна зашпортатися за нього. О, диви, ще отут такий гарний. Маленький. О, то капець, ми попали. Все, будемо збирати.
Як я не трохи.
Покажи. Боровик, мені здається, то той самий білий. Ні, такий як білий, то не боровик.
Де як це? Шапка, бачиш? Не? Такі підберезники, напевно. Точно. Просто більше такі. Да, великі підберезники, то
Та-та-та, яка жаба.
А то оце. Там сироїд.
Налякав жабу.
Бачиш, мамка пішов справа. І зліва гнилі, диви, тупо гнилі.
О, тут во є один, бля. Але він вже поїджений.
Це тут, а тут їх то зліва, типу, цей підберезник, а тут
То підберезник, то він вже коли такий чорний, то він вже трухля.
диви, їх тупо гнилі тут. От просто по гнилі, дивись, що по гнилі.
Ага, ну.
От, бо я оці бачу. А вони тут теж гнилі.
То білі, блядь?
Та, то гнилі білі. Вони підсвилі, вони біля моху такі самі підсвилі будуть.
То ще якась, блядь, бач, стікає.
От, ні, оце дивись. От, оце той, типу, боровик з грубою ніжкою.
Ага, то
То, походу, боровики. Та вони якісь такі жовтіші були. Або якась.
трухлява така ніжка вже, блядь.
З'їжджено, що.
О, тут і натрапив. Тут два за деревцем ще. Гарні. Попав, блядь. Попав. О.